На Україні є така поговорка: чому бідний, бо дурний, неправильна. Чому бідний? Бо лінивий чи гнилий. Бо якби людина не була гнила, до чогось би доробилася. Каже Соломон: проходив я біля одного огорода, біля одної хати. Плоти попадали, кам'яна огорожа зруйнована, все заросло будяками і терниною. Чому? Вам приходилося бачити такі подвір'я? І йдеш біля одного подвір'я, газончик пострижений, все чистенько, нема грошей, щоб європлиткою обкласти. Колись не було грошей, колись не було плитки, але у хороших господарів хати були вапном побілені, вони були чистенькі. І в хороших господинь, я пам'ятаю, як сьогодні свою сусідку, в неї не було землі, дощок на підлозі, вона глину мастила чимсь, в неї глина блистіла. І я її фартушок помню по сьогоднішній день. Пройшло 50 років, в неї фартушок завжди скрипів. Він тріщав, він був накрохмалений і чистий. А є такий фартушок засалений, що його ся боїш доторкнути, бо руки вимастиш у той фартушок. І то не від того, чи ти багатий, чи ти бідний. То, ви знаєте, є на Україні така поговорка, кажуть, чого не зробив, і за нього відповідають. Бо лень матушка. Є така матушка, яка називається лень. Лень матушка. Так от для того, щоб було все гарно, не треба багато грошей. Просто треба не лінуватися. І той, хто не лінивий, в нього подвір'я вилизане, в нього хата вилизана, в нього все постіране. А хто гнилий, смердить серед благополуччя. 21 століття, заліз у ванну, покупайся. А він не хоче. Ходить по вулиці і смердить. Приходить в зібрання, від нього так смердить, що люди пересідають на другу лавку. В чому проблема? Ти живеш в обласному центрі. Ванна є, чого ти не помиєшся? Лень матушка, залізти в ванну і помитися. Хоч пхай його туди, щоб помився. І потім каже, що в нього така фізіологія. Да, фізіологія називається лень. Іди помий, любу фізіологію можна милом помити. Як не бере жидке, бери то грубе, що стирали одяг, візьме воно 100%. Ви знаєте, лень матушка. Я не критикую, я вам кажу, я якби був такий, знаєте, би в 5 вставав, я би більше сипав, а я так осторожно, бо я теж деколи люблю поспати. І ви знаєте, завжди хвалю тих, що люблять роботу, бо така людина достойна похвали. І каже Соломон: ходив я коло тої хати, все попадало, повалилося все, на сміх людям. Чому повалилося? Бо людина лодир, робити не хоче. Ви дивіться, я от візьми, ну хай не ображаться східні українці, но на Західній Україні вилизано все, все чистенько, опрятно. Поїдеш на Східну Україну, у південній області, де наркотики і бандитизм, все поперекидано, гній поза хату, нічого не роблять, а їм нашо. Одна і та же Україна, дуже речі. Поїдеш в Європу, всі хочуть бути європейцями. Люди працюють, люди люблять порядок, люди пашуть, і в них все красиво, а ми їм завідуємо, бо так красиво. І ти можеш так зробити красиво, що тобі мішає?
Що тобі мішає? Причина називається лень матушка. От вона і мішає, щоб було все красиво. Дивіться, як Соломон ще дуже гарнесенько так каже про таке прокляття, як лінь. То прокляття, правда, прокляття, бо дає Бог заробити, ти не годен заробити, бо лінуєшся, руки є, все є, а не годен собі чоловік дати ради. Дати ради. Я буду читати 26 розділ із 13 вірша. Лінивець говорить: лев на дорозі, лев на площадях. Лінивець говорить: лев на площаді, йде йому каже: роби. Він каже: там лев на дорозі, він мене з'їсть. Я не піду, бо він мене з'їсть. Я не піду. Лев на площаді. Я деколи я в селі виріс, та на полі треба було робити, кажу одному чоловікові: ходи, будемо робити, там збирати, косити щось. Він каже: вон дивися, дощ збирається, то сьогодні вже не буде роботи, дощ. У нього все дощ збирався. І так все дощ, або сонце, або дощ, знаєте, для лодаря куча причин, бо не робити. Бо той, хто хоче робити, я з татом на Закарпатті пішли рінчу кидати на ріці, та й вже хмари найшли, кажу: все, тату, тікаймо додому, бо завжди дощ. Він каже: та який то дощ, то таке роса, каже, давай, давай, будемо робити. Я хотів сачканути, не получилося. І дощик легенький почав падати, і ми кидали, і нічого не сталося, бо ми не з цукру і не роз'їхалося наше тіло, як трохи падав дощ. А як шукати причину, то лев на площаді, не вийдеш з хати, бо лев тебе з'їсть, і все. Сидить чоловік в хаті, запліснявів, мохом покрився, з північної сторони на вулицю не йде, бо там леви і гаразд, леви. З'їдять і все.